Прекрасний чудовий вечір. Сьогодні творчий вечір дуже хорошого, щирого, талановитого поета Юрія Піжука. Сьогодні переповнений Жовтневий палац. Сьогодні у людей свято, незважаючи на війну. І це дуже правильно, тому що ворог не дочекається, що ми будемо плакати. Ми будемо сміятися ворогу на зло. І на зло ворогу наші поети будуть писати прекрасні поетичні рядки, що й робить наш друг Юрій Піжук.
Аншлаг у Жовтневому. Творчий вечір Юрія Піжука. Київський Жовтневий палац став свідком незабутнього заходу – творчого вечора відомого українського поета Юрія Піжука. Зал був повністю заповнений шанувальниками його таланту, які з нетерпінням чекали на зустріч зі своїм улюбленцем. Вечір пройшов на одному диханні. Юрій Піжук презентував свої нові та вже улюблені твори, поєднуючи поезію з музикою.
Ти тільки не помилися. Відчуй її справжній смак тоді, коли серце щемить і до нього любов зазирає. Не сумнівайся, Господь посилає цей знак. Життя – це теж лише мить, не на чернетці написана, переписати її не можна на чистовик. Життя так швидко біжить, як літня ніч заколисана. Ось там вона засвітилась, а тут навіть слід її зник. Життя – це не кількість тобою зроблених вдихів і видихів, і навіть не кілометри пройдених злітних смуг. Життя – це коли після бою, після поранень і вибухів серце твоє співає і від щастя захоплює дух.
До нього на сцені приєднувалися друзі та колеги, серед яких були народні та заслужені артисти України, створюючи незабутній спільний виступ. Глибокий зміст його віршів та мелодійні композиції, підсилені яскравими виступами гостей, зворушили присутніх до сліз, викликаючи шквал емоцій та бурхливі овації. Аншлаг на концерті став доказом величезної популярності Юрія Піжука та його незмінної любові до аудиторії. Цей вечір назавжди залишиться у пам'яті присутніх як незабутній досвід зустрічі зі справжнім талантом та його шанованими колегами.
Організатор заходу – концертна агенція «Sadyba Music». Дивіться наш сюжет, щоб повністю зануритися в атмосферу творчого вечора Юрія Піжука у Жовтневому палаці.
Кажуть, що з роками нібито менше друзів, менше знайомств нових. Для мене дуже така потужна в цьому році відбулася зустріч з просто талановитішою людиною України Юрієм Піжуком. Я в захваті від його поезії, я в захваті від тих творів, які лягають потім в пісню, да, стають піснями. І це дуже-дуже талановита людина. Юра, я дуже дякую за ту пісню, яку отак от вона дуже швидко народилася. Може, колись ми розкажемо про те, як вона народжувалася. Але я хочу сказати, що я дякую тобі за довіру цієї пісні. Я дякую нашому прекрасному українському композитору, музиканту Михайлу Моді за таку шикарну музику на такі прекрасні слова. Щоб всі наші хлопці, всі наші захисники і захисниці повернулися якнайшвидше додому, живими, до своїх осель, до своїх любих, які чекають на них. Пісня називається «Наснись», і сьогодні відбулася прем'єра в шикарному концерті, в шикарному столичному залі, в центрі нашої столиці. Я рада була всіх побачити, а найголовніше сьогодні виконати пісню Юрія Піжука.
Наснись, ну хоча б наснись, знаю, що колись стрінемось ми знов з тобою. Наснись, чуєш, посміхнись, в очі зазирни, як тоді, як колись, з любов'ю.
Ліричний, щирий, талановитий, надзвичайно, як я кажу, писучий, тому що в нього стільки творів, стільки поезій, які просто полонять душу і серце. І все це актуально, і все це цікаво, і все це з любов'ю до України і до людей. Юра, я тебе дуже люблю і дякую тобі за те, що в моєму репертуарі є пісня, тепер вже духовний гімн України «Божі крила». Я сподіваюся, що вона дійсно буде нас всіх надихати на те, щоб бути справжніми українцями і творити перемогу. Люблю тебе. Успіху і натхнення.
Гляну вгору я на Божий хрест, що сіяє золотом над храмом, простягнувся вже на сотні верст, Біль війни таким пекучим шрамом.
Я поцілую твою руку і викраду тебе з розлуки. Це буде скоро, скоро, знаю сам. Коли ми зустрінемо з тобою, я огорну тебе любов'ю і вже нікому не віддам.
Хвилююся так творчо, приємно, тому що для Юри Піжука сьогодні буде сюрприз. Ми народили з ним разом пісню. Пісня називається «Цілую тебе». І сьогодні ця пісня дуже потрібна жінкам, які хочуть передати найінтимніші, найтепліші слова своїм коханим. Ми всі чекаємо наших захисників, наших захисниць. Ми всі чекаємо, щоб вони повернулися додому живими, щоб Бог беріг. Але от в такі хвилини, коли, знаєте, є 10-15 хвилин спокою, хочеться отак заспівати цю ніжну пісню і подарувати її для того, щоб вони зрозуміли, як з любов'ю і теплотою їх чекають вдома. Отак, коротко про пісню, але вона надзвичайна, ця пісня.
Цілую тебе, ти щастя моє, розтану в твоїй любові.
Неймовірно красива, неймовірно харизматична, заслужена артистка України Тетяна Піскарьова.
Я хочу сказати, Юре, що коли я співаю цю пісню, мені здається, ой, дуже дякую щиро. Мені здається, що я говорю ті слова, які хоче сказати кожна жінка, коли дивиться на спокійний сон свого коханого. Це настільки важливі, інтимні, теплі моменти життя. І хочеться тихим голосом сказати найріднішому найкращі слова у світі. Цілую тебе.
Дякую за цю пісню.
Юрочка, я вдячна тобі за ці красиві пісні з таким гарним названням «Не забувай мене». Сьогодні ця пісня буде звучати вперше, тому не забуваємо, обіймаємо, знаходимося один біля одного поруч якомога частіше. Перша пісня «Поруч зі мною», друга «Не забувай». Тому вдячна, бажаю творчого натхнення, успіхів, до зустрічі в наступному концерті.
Сьогодні творчий вечір відомого поета-пісняра Юрія Піжука. Я хочу розказати, що пісню, яку він мені написав спеціально для мене, пісня називається «Мій тато». Пісня, яку я розказав про свого батька кілька слів. І зранку вже народилася пісня. Написав мені в телеграмі вже слова пан Юрій. І от так родилася наша співпраця. Я дуже давно вже хотів мати його пісні в своєму репертуарі, тому що справді це є легендарна людина, легендарний поет і поет-пісняр, бо багато пісень він пише сам. Я дуже вдячний долі за зустріч з такою легендарною людиною і хочу побажати многії і благії літа. І однозначно разом до перемоги. З Богом!
Я дуже вдячна за пісню Юрію Миколайовичу Піжуку. Пісня «Два берега» – це пісня про двох закоханих людей. Це місточок між двома закоханими людьми. Тож я кожному із нас бажаю кохання, щастя і, звичайного, всім нам мирного неба, джерельної води і ніякої біди. Бо ми з вами талановиті, працьовиті, співучі. Україна була, є і буде.
Ми два берега з тобою у ріки. Ну то й що, що ми по різні сторони? Стали ми колись давно на рушники, хоч між квітами гуляли ворони. Поміж нас тече вода у цій ріці, то повільно, то нестримно молодо, то рука палає у руці, а то так між нас повіє холодом, холодом. На одному березі ріки височіє круча, а на іншім запашні луги і поля квітучі, бо між нас вода стрімка.